Прогноз на матч чемпіонату світу, плей-офф, матч між збірними Японії та збірною Хорватії. Якщо розглядати обидві команди, Японія — це сенсаційна команда, сенсація, яка вийшла з групи, в якій грали проти німців та іспанців, обігравши причому як збірну Іспанії, так і збірну Німеччини з рахунком 2-1, і програли лише Коста-Ріці, яка вилетіла з цього турніру. Ну, загалом важко сказати, що очікувати сьогодні від Японії. В принципі, команда дійсно непогана, але, як на мене, хорвати — це трошечки не той суперник, який би був для японців більш підходящим. Все-таки хорвати не є збірною, яка такою, як Іспанія або Німеччина, яка в основному тримає м'яч у себе і постійно атакує, щоб можна було десь на контратаках зіграти. Тому я думаю, що дійсно трошки не пощастило японцям з суперником в плей-офф. Хорвати ж, в принципі, спокійно пройшли свою групу, перемогли канадців і зіграли дві нічиї проти Марокко та Бельгії. В принципі, вийшовши з першого місця, вони би потрапили на Іспанію. Як на мене, друге місце навіть зіграло більше на руку хорватам, адже з Японією їм буде полегше відіграти матч плей-офф. А як на мене, тут є явний фаворит, це збірна Хорватії з хорошим лідером Модрічем, і думаю, що 1/8 точно ця збірна має спокійно долати. Суперник Японія буде, напевно, одним з найцікавіших поєдинків однієї восьмої фіналу, але все ж таки впевнений, що саме хорвати пройдуть далі. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Хорватії.